Правий поворот на виборах в Австрії вперше перемогли ультраправі. Лідирує за попередніми результатами Австрійська партія свободи. Вона спирається на нацистську ідеологію і заснована колишніми членами СС та нацистськими ветеранами. Партія виступає за обмеження мігрантської політики та за дружбу із Росією. Тепер партія свободи може увійти в коаліційний уряд. Однак шанси обійняти найвищу посаду канцлера країни у її лідера невеликі. За подіями стежить кореспондентка ТСН Наталка Фібріх. І маємо можливість з'ясувати всі деталі наживо. Вітаю, Наталю. Тож розкажи, чи став цей результат несподіванкою для самих австрійців, ну і, звісно ж, для інших країн-сусідів.
Так, вітаю, Соломія. І справді це переломні вибори в Австрії. І вперше за повоєнну історію країни ультраправа партія «Свободи» здобула перемогу на загальнонаціональних виборах. Антимігрантська та дружня до Росії партія отримала рекордні 29% голосів за попередніми результатами. Це майже вдвічі більше, ніж на минулих виборах. Правоцентристська Австрійська народна партія, яка наразі очолює уряд, отримала 26% голосів і зазнала рекордних втрат. Втратили голоси також і зелені з результатом 8%, соціал-демократи з рекордно низьким для них рівнем у 21% і трохи покращила показники ліберальна партія до 9% голосів. Сьогоднішні результати не могли бути яснішими, заявив Герберт Кікл, лідер і головний ідеолог партії «Свободи». Він хоче очолити уряд і стати фольксканцлером або народним канцлером. Саме так себе колись називав Адольф Гітлер.
Tor aufgemacht. Wir haben eine Tür aufgestoßen zu einer neuen Ära.
Ми відкрили двері в нову еру. Тепер ми дійсно збираємося разом написати цю нову сторінку в австрійській історії. Ми маємо ідею, що на першому місці народ, а потім канцлер. Сьогодні під час дискусій з опонентами я відчув, що вони були в стані шоку і поводилися так, ніби цих виборів не було. Я дам їм ще 2-3 дні на роздуми, і вони прийдуть до тями.
І справді партія «Свободи» була заснована в 1950-х роках колишніми членами СС та нацистськими ветеранами. Наразі вони намагаються применшити своє нацистське минуле і прагнуть зобразити себе як антиістеблішмент і альтернативу мейнстрімним політичним силам. Партія «Свободи» йшла на вибори з пропагандою фортеці Австрії та видворенням людей неєвропейського походження, які начебто не змогли інтегруватися. Там вірять у теорію, що в Європі відбувається планова заміна корінного білого населення небілими мігрантами.
Кікл також хоче зняти антиросійські санкції і розбудовувати економічне та енергетичне партнерство з Росією. Україні пропонують мирні переговори та відмову від НАТО і власних територій, а себе лідери цієї партії демонструють як голуби миру. Ще 5 років тому ця партія оскандалилася під час так званого Ібіца-гейт. Тоді поширили відео, на якому тодішній віце-канцлер від цієї партії Штрахе погоджувався на просування російських інтересів в обмін на російські гроші. Тоді це розвалило уряд. Утім, як бачимо, що австрійські виборці таку відкритість до корупції швидко пробачають.
Da bin ich sehr klar gewesen.
Я ніколи не виключав ФПО як партію.
Das, was vor der Wahl gilt, muss auch aus meiner Sicht nach der Wahl gelten.
Як демократ я не думаю, що це правильно, але я завжди говорив, що не можна розумно і відповідально керувати державою з Гербертом Кіклом, людиною, яка вірить в теорії змови, яка звинувачує Всесвітню організацію здоров'я в тому, що вона є наступним світовим урядом, а зустрічі в Давосі в тому, що вони є підготовкою до світового панування.
Ich habe nie die FPÖ ausgeschlossen als Partei, das halte ich als Demokrat für nicht richtig. Aber ich habe immer gesagt, mit Herbert Kickl, der an Verschwörungstheorien glaubt, die WHO als nächste Weltregierung bezichtigt und das Treffen in Davos als Vorbereitungstreffen für die Weltherrschaft, kann man so vernünftig und verantwortungsvoll keinen Staat machen. Dazu stehe ich weiterhin.
Після оголошення результатів попередніх виборів біля будівлі австрійського парламенту відбувся спонтанний протест. Люди вигукували «Нацисти геть із парламенту». За конституцією Австрії рішення щодо урядових кандидатур приймає президент країни Олександр Фан дер Белен, колишній лідер зелених, і навряд чи він висуне Кікля на посаду канцлера. Однак він також не зможе ігнорувати дійсно сильні результати партії «Свободи», тому велика вірогідність, що все ж таки ця партія зайде до уряду. Процес формування урядової коаліції в Австрії займе наступні місяці. Ну а для Європи та України це означає, що популістські, антимігрантські та проросійські сили продовжують набирати висоту і урядів наприклад, як у прем'єра Угорщини Віктора Орбана в Європі може ставати все більше. Соломія.
Дякую, Наталю. Кореспондентка ТСН Наталка Фібріх була зараз з нами наживо і розповіла про те, як реагують австрійці, ну і європейці, про те, що на виборах в Австрії вперше перемогли ультраправі.